Ми розпочнемо вивчення лужних елементів, а саме лужних металів. Нагадую, лужні метали – це перша група, головна підгрупа, такі як літій, натрій, калій, рубідій, цезій і францій. Францій радіоактивний, ми не будемо стикатися з ним. Літій мало поширений, цезій дуже активний, рубідій дуже активний, калій активний. Єдиний, хто залишається у нас натрій, який дійсно можна зустріти в хімічній лабораторії. Щодо будови атома, всі лужні елементи містять зовні один електрон на s-орбіталі, тобто на куляста. Радіус атома зростає, бо в літію 2 орбіталі, в натрію 3, в калію 4, в рубідію 5, в цезію 6, в францію 7. Чому активність зростає, наприклад, від літію до цезію? Тому що на шостій орбіталі електрон важко втримати, адже ядро дуже далеко виходить від електронів, тому слабка взаємодія і цей електрон легко віддається. Тому цезій більш активніший відновник, ніж літій, наприклад. Набагато більше. Далі, щодо вивчення всіх лужних елементів, можемо розпочати під час вивчення це натрію. Натрій – типовий лужний елемент. Загалом містить 11 електронів, 11 протонів, нейтронів – це 23, відняти 11 – це 12 нейтронів. Також характерний вищий оксид натрій 2О. Ми будемо також вивчати натрій типовий метал, тобто проявляє основні властивості, його оксид також проявляє основні властивості, і натрій відноситься так як до лужних елементів, то він утворює луги. І решта елементів літій, натрій, калій, рубідій, цезій, францій, всі вони також утворюють луги. Луги – це розчинні в воді основи, дуже активні основи, які мають їдкий характер. Давайте ми подивимось на фізичні властивості натрію. Натрій зберігається в, наприклад, гасі. Рідкі вуглеводні ми з вами вчили в 10 класі, що рідкі вуглеводні, алкани є газ, який утворюється під час перегонки нафти. Тому його зберігають саме натрій, так як активний зберігають в шарі газу, бо з водою він контактує. Щодо поширення в природі, то дуже поширені це лише натрій і калій, саме їхні сполуки, адже вони дуже активні. Натрію в земній корі 2,64%, калію трошки менше. Вони займають, відповідно, натрій займає четверте місце в поширеності і калій займає п'яте місце в поширеності. Всі інші елементи лужні займають менше 0,01% в земній корі. Також Йони натрію калію розчинені у вигляді своїх катіонів. Це натрій трошки більше 1%, калію набагато менше. Також особливістю фізичних властивостей лужних металів, що в лужних металів в кристалічних ґратках атоми упаковані нещільно. Тому всі лужні метали легкі та м'які. І також через надзвичайну хімічну стійкість ми бачимо, що знову ж таки описано, що зберігається під шаром газу або інших вуглеводнів. Щодо хімічних властивостей, то натрій як представник лужних металів, всі так само лужні метали контактують з неметалами. Тобто ми бачимо, що з галогенами у нас представлена реакція натрій плюс хлор-галоген. Так само може бром підставити флуор, йод, буде контактувати до утворення солей. Також з сіркою тут показана реакція, це буде натрій сульфід утворюватися з азотом. Азот, давайте ми напишемо з азотом, як виглядає сама реакція натрію з азотом. Отже, по хімічним властивостям натрій плюс азот, ми пам'ятаємо, що азот N2. Нітроген, як ми можемо знати валентність? Валентність ми можемо знати по хімічних елементах, по періодичній системі хімічних елементів 5 – це вища валентність, а ми бачимо по леткій сполуці нітроген тут буде трьохвалентним. То нітроген трьохвалентний, а натрій завжди одновалентний. То давайте ми запишемо, що буде натрій буде першим, так він метал, нітроген буде другим. І так розміщують по електронегативності. Більш електронегативний – це нітроген, вони записуються в кінці. Тут 1, тут 3, навхрест буде 3. Отже, натрій нітрит утворюється, нам потрібно урівняти непарні числа, тут 3 і 2 домножаємо на 2, натрій стало 6, домножаємо на 6, нітрогенів стало 2 і 2, урівняно. Ось у нас рівність готова. З азотом ми написали. Давайте напишемо з фосфором, ви самостійно спробуйте з фосфором. Так само знайти валентність за леткою сполукою фосфору, яка тут валентність буде, в натрію стандартно 1. Написати, що буде, враховуючи, що натрій перший записується, фосфор другий. Далі давайте натрій з, бачимо, що тут силіцієм кремнієм. Давайте з силіцієм, за тим самим принципом шукайте силіцій, виставляєте валентність, натрію 1. Спочатку буде який елемент записуватись, потім хто буде записуватись, виставляєте і урівнюєте дані реакції. Далі ми бачимо, що натрій, як і лужні елементи, взаємодіє з водою. Наприклад, натрій з водою у нас утворює луг і виділяється водень. Давайте якийсь інший хімічний елемент візьмемо. Так, перша властивість – це з неметалами, друга властивість – це давайте калій, інший лужний елемент, калій з водою. У нас за тим самим принципом буде калій гідроксид утворюватись та водень. Спробуйте написати літій з водою, враховуючи, що літій також одновалентний, за тим самим зразком, що і в попередньому рівнянні.
Наприклад, з концентрованими кислотами натрій реагує з вибухом, тому така реакція небезпечна. Під час взаємодії з розбавленими кислотами лужні метали перш за все реагують з водою у розчині кислот, після чого утворений луг нейтралізується наявною кислотою. І з цієї ж причини лужні метали не витісняють менш активні метали з розчинів солей, бо спочатку реагують з водою і аж тоді вже луг починає взаємодіяти із наявною сіллю, то в нас реакція трошки зміщається в інший бік. Щодо утвореної сполуки натрій оксиду і натрій гідроксиду, давайте ми розглянемо. Тобто натрій при взаємодії з киснем повітря утворить натрій оксид, адже в нас тут по валентності ось так. Щодо утворення своєї основи, то в нас потрібно взаємодію з водою використати це натрій гідроксид та водень. Ну, ми бачили ці реакції. Можемо прослідкувати, наприклад, давайте прослідкуємо генетичний зв'язок натрій, натрій 2О, натрій OH, натрій 2SO4. Ось таку реакцію, давайте барій СО4. Отже, у нас є натрій, з натрію потрібно натрій 2О зробити. Це його лужний оксид, додаємо кисень, утворюється натрій 2О. З натрій 2О можна також добути натрій гідроксид, це про взаємодію з водою, адже лише оксиди лужних елементів взаємодіють з водою, всі інші оксиди металів не взаємодіють з водою. Лише лужноземельні контактують з водою, у нас утвориться так натрій гідроксид, а з натрій гідроксиду тепер нам потрібно якимось чином здобути натрій сульфат. Ми бачимо, що це сульфат, але ми знаємо, що кількома способами можемо це добути. Можемо добути через сіль, можемо, наприклад, купному двохвалентний сульфат додати, можна взяти кислоту, буде реакція нейтралізації, можна взяти і кислотний оксид. Давайте кислотний оксид, який відповідає сульфатній кислоті, це СО3, у нас відбудеться реакція, буде сіль та вода. Трошки ускладнимо і нагадаємо, які в нас загалом є властивості щодо хімічного характеру, щодо лугів, а також кислотних оксидів. І далі в нас якісна реакція, як бачимо, буде утворено барій сульфат, а барій сульфат в нас не розчинна в воді сіль, випадає в осад. Як ми можемо це перевірити? Також у нас є таблиця розчинності. По таблиці розчинності у нас реакції легко перевірити, і як побачити, що в нас ось нерозчинне з барієм, барій сульфат нам дає нерозчинну сполуку, тобто реакція йде до кінця. То ми використаємо якусь розчинну сполуку з барієм. Також можна знайти за таблицю розчинності. Можна взяти барій гідроксид, Можна взяти барій хлорид. Давайте барій хлорид або барій нітрат. Ми тоді уникнемо будь-яких питань, бо нітрати, наприклад, всі будуть розчинні. Використовуйте в своїх роботах нітрати. Тобто, якщо ви будете брати все з НО3 або все з лужними елементами, у вас точно вийде якісна якась реакція. Тобто давайте барій нітрат використаємо, барій і нітрат. Нітрат — це НО3, барій двохвалентний, нітрат одновалентний, навхрест буде 2, натрій одновалентний, СО4 двохвалентний. Тут у нас буде 2, тут 2. І в нас утвориться також натрій нітрат. Натрій нітрат. Ми повинні врівняти, домножити на 2 натрія, на 3 також двічі. І в нас рівність готова. Давайте ми нагадаємо за 9 клас, як відбувається реакція іонного обміну. Тобто ми знаємо, що це розчинне, це розчинне, це нерозчинний осад і це розчинне натрій. Все з нітратами розчинне. Тут от я рекомендую вам брати все з нітратами або з натрієм, або калієм, лужними елементами такими. Тоді уникнуть будь-які якихось неправильних рішень. Ми розкладаємо на іони. Це у нас тут у нас 2 натрій буде плюс. Звідки ми беремо натрій плюс? Бо ось натрій плюс він розпадається, плюс СО4 2 мінус, знову ж таки це з підручника СО4 2 мінус, плюс барій 2 плюс. Все, що розчинне, ми розкладаємо. Отже, тут барій 2 плюс. Далі додати НО3 мінус, НО3 мінус. Ось. І бачимо, що тут 2, отже, всі цифри наперед, яких нема в підручнику. Ви біля НО3 ви не знайдете ось двійки. Тому всі цифри, які відрізняються, ставлять наперед. Дорівнює все, що не розчинне, не розкладаємо, це барій сульфат залишається осадом. І розчинне у нас натрій нітрат. Натрій нітрат, натрій плюс плюс НО3 мінус. І 2 тут, і 2 тут. Всі цифри наперед. Однак іони ми скорочуємо. І у нас залишається СО4 2 мінус плюс барій 2 плюс дорівнює барій сульфат. Ось у нас реакція іонного обміну повністю показує, що в нас барій сульфат випадає в осад і втрачаються іони барію та сульфату в розчині, а залишаються у нас в розчині іони натрію та нітрати, з якими можна далі продовжити працювати або їх враховувати в подальших наших взаємодіях. Щодо речовини лугу натрій гідроксиду, натрій гідроксид, натрій гідроксид – це типова основа, типовий луг. Легко дисоціює з утворенням натрій плюс та OH мінус, сильний електроліт, то майже повністю дисоціює.
Дуже гарно розчинний у воді. Щодо фізичних властивостей, то він кристалічна речовина з білими кристалами і дуже втягує вологу. Далі, щодо хімічних властивостей, давайте ми повторимо за підручником. Отже, натрій гідроксид контактує з кислотними оксидами. У нас утворюється натрій карбонат та вода. Але також, так як кислотний оксид у нас кислота карбонатна, це двохосновна, то може бути утворитись і кисла сіль. Також з кислотами це проходить реакція нейтралізації. Утворюється сіль та вода. Також з кислими солями, тому не повністю ще витіснений катіон гідрогену, то OH візьме на себе H, це утворить воду, і натрій в 2 стане натрій 2 СО3. Також з розчинними солями може взаємодіяти, адже в нас має умова бути, що осад, за умови утворення осаду, наприклад, купрум гідроксид нерозчинний випадає осад, так як у нас було барій сульфат, випаде осад, це у нас повне завершення буде реакції. І в нас утворився інша основа і інша сіль. Основа має бути нерозчинна в воді. Також натрій гідроксид реагує з цинкоксидом, адже він амфотерний. Це буде видно і по тому, що цинкоксид відповідає своєму гідроксиду цинк-гідроксиду. Цинк-гідроксид типова амфотерна сполука. Ми давайте на прикладі ще покажемо алюміній гідроксиду, як контактує алюміній оксиду, як вони взаємодіють. Наприклад, натрій гідроксид, коли буде контактувати з алюміній гідроксидом, здавалося б, реакція не завершується, бо основа з основою. Але ми знаємо, що алюміній гідроксид, він амфотерний, то з нього можна утворити кислоту. Тут гідрогенів 3, алюміній 1, оксигенів 3. Отже, це вже виглядає як кислота. Тоді легше проводити реакцію. Натрій одновалентний, H одновалентний, гідроген одновалентний, скільки гідрогенів тут 3, отже, така валентність в залишку, кислотного залишку. Обмінні натрій буде з кислотним залишком алюміній О3, тут 1, тут валентність 3, навхрест буде 3, і H і OH нам дасть воду. Тобто у нас все те ж саме буде і тут. З тієї ж причини, що алюміній гідроксид взаємодіє з натрій гідроксидом, так само і алюміній оксид буде взаємодіяти з натрій гідроксидом.
Тому що алюміній оксид відповідає своєму гідроксиду алюміній OH тричі. Алюміній OH тричі відповідає своїй кислоті H3 алюміній O3. Відповідно, тоді це можна також написати. І в нас виходить, що та ж сама реакція — це натрій одновалентний. Давайте валентності знову поставимо. Ті ж самі, всі ті самі валентності навхрест 3, і H і OH буде вода. Тут все те ж саме буде утворюватись, тільки урівнювати лише ось тут. Тут не буде співпадати урівнювати, тільки ось це заново все урівнювати. Тому можливість взаємодіяти лугів з амфотерними основами дуже велика. Також трошки відрізняється взаємодія лугів з амфотерними гідроксидами в розчині. Тут ще є вода, то утворюються ось комплексні сполуки. Натрій тетрагідроксоцинкат. Утворюється така сіль особливого складу. Це комплексні сполуки, які більш вивчаються в університеті, але ось так ми можемо і таке бачити. Також для лугів не характерно розкладання, вони починають плавитись при нагріванні. Також щодо застосування лужних металів, наприклад, рідкий натрій використовується як рідкометалічний теплоносій у першому контурі охолодження ядерних реакторів. В металургії натрій необхідний для відновлення деяких тугоплавких металів. Натрієм відновлюють калій гідроксид для добування калію. Сплав натрію з 12%, калію 47% та цезію 41% має рекордно низьку для металів температуру плавлення мінус 78 за Цельсієм. Через це його використовують цей сплав як робоче тіло іонних двигунів для космічних кораблів. Натрій застосовують для виготовлення газорозрядних ламп. Такі лампи випромінюють яскраво жовте світло і мають тривалий термін експлуатації декілька років. Натрій гідроксид використовують для очищення продуктів переробки нафти у миловарінні, паперовій, текстильній та інших галузях промисловості, а також під час виробництва штучного волокна і біодизелю. Натрій гідроксид є також засобом для прочищення каналізаційних труб. Ви могли зустрічати кріт, наприклад, такий засіб. Калій – важливий біогенний елемент, тому його сполуки у великій кількості застосовують як мінеральні добрива, наприклад, калій хлорид. Щодо біологічного значення натрію і калію, то натрій і калій є важливими біогенними елементами. Їхні сполуки необхідні для існування і функціонування живих організмів. Саме, як бачимо, натрій-калієвий насос забезпечує активний транспорт речовин крізь мембрану клітини. Ось обмін енергії. У нас надходить натрій і Речовини йдуть обмін. Натрій і калієвий насос. Вони йдуть, обмінюючи один одного. 3 йони натрію потрібно і 2 йони калію. І тоді у нас насос пропускає речовину. І таким чином обмінюється енергією. Також решту інформації щодо біологічного значення натрію і калію, іонів натрію і калію, ви можете зустріти на 169 сторінці. Вам потрібно виписати саме застосування, а також на сторінці 170. Щодо домашнього завдання, також потрібно завершити наступні рівняння, такі як це взаємодія, давайте натрій гідроксиду з кислотою, давайте кислотою нітратною, візьмемо з нітратною кислотою, тут напишете ось валентності, давайте завершити. Далі натрій гідроксид, давайте взаємодія з кислотним оксидом P2O5 до утворення середньої солі. Кислих солей не потрібно писати. Також натрій гідроксид, давайте про взаємодію з ферум трьохвалентним хлоридом. Тут виставити валентності, тут потрібно написати, що буде. Також давайте повторимо, як натрій гідроксид реагує на індикатори, наприклад, фіолетовий лакмус, який у нас кольор утвориться. Також натрій гідроксид плюс метил оранж. Нагадати, який колір буде. Хто забув, то знайти в інтернеті натрій гідроксид плюс фенолфталеїн. Фенолфталеїн, який колір у нас буде. Ось такі типові реакції, реакція нейтралізації, реакція взаємодії з кислотним оксидом, реакція взаємодії з солями, які утворені елементами, які при взаємодії з гідроксидом дадуть нерозчинну воді основу. Амфотерність ми з вами повторили поняття амфотерності по натрій гідроксиді. Отже, вам потрібно завершити це кілька реакцій попередні, які ми освоювали, і також ось такі реакції, і також це виписати значення, біологічне значення іонів натрію і калію на сторінці 169-170.